На півдні України дедалі частіше з'являються нові аграрні експерименти. Якщо раніше Одещина асоціювалась переважно з виноградом, баштанами чи зерновими культурами, то нині фермери наважуються випробувати нові нішеві рослини. Однією з таких новинок став артишок. Овоч добре знають у Середземномор'ї, але досі майже незнайомий для українського споживача. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як усе починалось, які труднощі довелось подолати та які перспективи має артишок в Одеському регіоні? Сьогодні ми поговоримо з директором компанії ТОВ «Бенелет» Аліною Сіденко.
Ідея артишоків на Одещині виявилась вже такою ем, варіацією з того, що робити вже після повномасштабного вторгнення, коли змінилися всі плани стосовно попередніх е, варіацій того, як буде розвиватися наш садок, ми почали шукати нові варіанти, шукати нові культури і диверсифікувати бізнес. Я особисто не знаю на Одещині, щоб хтось вирощував. На Вінниччині, на Хмельниччині, мені здається, в тих регіонах я бачила людей, які вирощували, саме в Одеській області ні. Їм потрібно дуже багато вологи, з цим, а вже ж є питання, тому що в нашому кліматі води мало, по-перше, і по-друге, вона досить швидко випаровується. Тобто крапельне зрошення може вирішити проблему поливу, але проблема випаровування, вона все одно є. Тому ми, в принципі, маємо отримати досвід з кожним роком все більше для того, щоб пристосуватися до цієї культури. Перший рік ми закупляли в наших партнерів в Україні, його і вирощували, а наступний рік ми поїхали до Іспанії і спробували купити насіння там і вже виростити тут. Сьогодні площа займає один гектар вирощування, це десь біля восьми тисяч рослин на один гектар виходить. Так, ми плануємо збільшувати площу. Складно зараз сказати, бо будемо дивитися по сезону. Наприкінці сезону треба підрахувати, подивитися, як він буде себе поводити, тому що зараз пройшла спека і він вже починає своє друге, другу вегетацію, і побачимо, як він буде себе поводити, і подивимось по кількості порівняно між першою та другою вегетацією. По-перше, це облаштовано для саду, бо це мав бути яблучно-грушевий сад тільки, а і тільки для цього була зроблена система зрошення, в принципі, і водонакопичувач для того, щоб в спекотну погоду була можливість поливати. Нас попереджали, що артишок не хворіє нічим, ніхто його не їсть, ніхто його не любить, але виявилось, що це не так. В принципі, всі стандартні шкідники, от у нас там яблука, груші, все, що полюбляє, ну, крім парші, мабуть, все є на артишоку. Тобто є і тля, є і тріпс, тобто, ну, от все, все, що є в регіоні, как би, воно не обходить артишок, воно теж йому дуже цікаво На жаль. Так, а вже ж є препарати, але е, тут завжди стає вибір, що ти використовуєш, чи ти користуєшся хімією, чи ти використовуєш органіку. Органіка складніше працює з цим, тому в тебе завжди є... Ти стоїш перед вибором, тобто тобі дуже хочеться побороти всіх шкідників, але ти не можеш, тому що це тільки хімія його може вибороти. Тому ти вибираєш органічні, і тут вже граєшся по температурі, по системам засобів, внесення цих засобів, тому це складно. Боротьба зі шкідниками поки що складно, тому що спека, і за спеки досить сильно вони розмножуються, тому якщо вона вже хвилин, рослина захворіла, то, скоріш за все, вона просто вирізається. Ми відправляємо по Україні, так, в різні міста. Ми продаємо в, на рітейл в Одеській області, постачаємо у Київ і Харків, якщо казати про там продажі через Інстаграм, да, там замовлення, це там Харків, ресторан в Дніпрі, наприклад, Львів, ну, тобто досить широка зона розповсюдження продукту. Це може бути рентабельно, якщо ти вмієш це робити. Тому як би ми ще на шляху до цього, тому що якщо ти знайшов для себе там частоту посадки, правильність внесення всіх добрив і захисту, коли вони в тебе не хворіють, вони в тебе максимально плодючі з куща, то в цілому так. По факту поки що, ну, треба трошки більше досвіду. Ми можемо сьогодні показати е, сікатор або ніж нам для цього потрібен, обов'язково перчатки, тому що це досить колюча рослина і сама рослина, і листя, тому некомфортно її збирати. Збирається вона тільки вручну в нашому регіоні і, в принципі, в Європі, де я була, я теж бачила тільки ручний збір. В основному артишоки закордонні куштувала тільки консервовані, тому саме порівняння зі свіжими я не можу, я не готувала їх там. Виглядають вони, а вже ж краще в Іспанії, тому що це мекка артишоків, вони вміють це використовувати, вони вже підлаштували потрібні сорти під клімат, який в них є, вони знають, коли їх висаджувати, що з ними робити, тому нам треба ще повчитися. Вперше завдяки тому, що е, ми можемо покривати сезони, в які не вирощуються, в, наприклад, в той же Іспанії. Тобто там влітку в них артишока немає. Якщо ми навчимося робити гарний продукт влітку, його можна, в принципі, експортувати. Я, як людина зайнята, будь-який рецепт має бути смачним і швидким. <laughs> Тому, як би, мій улюблений, тобто зранку, коли там трошки більше часу, це його обсмажити, тобто я його чищу і е, обсмажую, трохи додаю води на пательню, і воно пропарюється. Це займає десь порядка п'яти-семи хвилин. Якщо це ввечері, то це або пароварка, або кастрюля, в яку ти кладеш артишок на сорок хвилин і як би займаєшся своїми справами і Повертаєшся, і в тебе вже до вечері є цікаве доповнення у вигляді корисного овочу. Вона не те, що виникає, вона є постійно. Тобто ця проблема, яка не йде нікуди, тобто навесні це коли треба посіяти щось, нема людей, або нема погоди, або люди не хочуть, тому що холодно, влітку люди не хочуть, тому що спекотно, тому весь час ти знаходишся в тому, щоб пояснити людині, що нам потрібно, давайте домовлятися, давайте працювати. З цим, правда, є дуже, дуже велике питання. Плануємо удосконалити технологію стосовно того, чого ми вирощуємо вже. Плануємо запустити консервацію артишоків. Інжир – це наступна культура, яка нам цікава. Ми хочемо спробувати посадити. Ми вже посадили в цьому році інжир і будемо дивитись, як він буде себе поводити взимку, на наступний рік, і чекаємо. Так, я знаю, що вона вирощується, але питання домашнього вирощування і промислового, воно дещо різне. Треба подивитись стосовно того, яка кількість його може перезимувати. Да? Тобто, якщо це там двадцять відсотків, то це просто може бути нерентабельно. Як воно приносить, ну, плодоносить, да, там, бо є там таблиця умовно того, що очікується, і є реальність. І треба зрозуміти, чи вона пересікається між собою. Тому всі ці речі, ну, тому, тому ми його і посадили, тому що ми знаємо, що він вирощується, в нас все ж таки змінюється клімат, у нас стає більше сонця, тому йому має вистачати вже сонячних днів для того, щоб набрати саме солодості.
Сьогодні артишок для Одещини радше екзотика, ніж масова культура. Проте фермери, які ризикнули випробувати новий напрямок, уже довели, навіть у непростих кліматичних умовах цей овоч може давати врожай і знаходити свого покупця. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.